Ікони розмістили у залі сакрального мистецтва музею в Кропивницькому. Це Богородиця Почаївська. Цій іконі дві сотні років, розповідає Олена Степанок.
Чим вона цікава? Тим, що, по-перше, Матір Божа коронована, ми бачимо зображення над головою корону Божої Матері, і Ісус Христос також коронований, що дуже було рідкісне таке зображення. Також ми бачимо на фоні Почаївської лаври. І художник, іконописець зобразив саме ось ліву стопу Божої Матері, саме про те явлення, яке відбулося у тисяча триста сороковому році саме в Почаєві.
Ось тут розмістили дві інші ікони, показує Олена Степанок.
Ми бачимо куточок, приурочений Іоанну Предтечу. Перша ікона – це Богоявлення Ісуса Христа або хрещення в річці Йордан Ісуса Христа саме Іоанном Предтечем. Наступна ікона – це усікновіння або відсічення голови Іоанну Предтечу. Ікона датується дев'ятнадцятим століттям. Зверніть увагу на кольорову гамму ікони. Також зверніть увагу, що ікона використовується і сусальне золото.
У музеї мистецтв ікони відвідувачам показують з дві тисячі першого року. Привезли їх з церков та храмів наприкінці дев'яностих років минулого століття, розповідає Валентина Ноженко.
Ікони були в такому стані, що їх терміново треба було реставрувати. Це значить пошкодження шаш, дошки шашела, втрата фарбового шару місцями, левкас був втрачений, також були, було забруднення, на деяких іконах були сліди від цвяхів. Так що потрібно було терміново реставрувати.
Додає, ікони реставрували у Харківській філії Національного науково-дослідного реставраційного центру України.
Ми запрошуємо до нашого музею реставраторів, які приїжджають до нас, проводять обстеження у фондовому зібранні, переглядають фондове зібрання нашого музею, а потім уже ми на науково-методичній раді вирішуємо, які в першу чергу треба відправляти на реставрацію.
Для музею ікони відреставрували безкоштовно. Ольга Склярук, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.